В нас основна недомобілізована категорія – це якраз та, якої найбільше не вистачає. Це фізично здорові чоловіки віком 25, 28, 30, 35 років. Це якраз насправді ідеальний солдат. От не 18-річний хлопчик прямо після школи, але і не ті, хто воюють зараз, а це моє покоління 50+, часто навіть 55+. От тому що, да, я розумію, що наше оце 50-літнє покоління, ми краще психологічно готові. Але, вибачте, тіло вже не те, воно здає просто швидко. От, ну, а 30, ідеальний боєць – це 30-річний. Оце вже психологічно дорослий мужик, але ще з молодим фізично здоровим тілом. І
Але ж це ідеальний солдат, він і ідеальний працівник, і демографія ж наша теж треба враховувати це.
так, ідеальний солдат – це 30-річний, так. Ні, тут не про демографію. В нас це не те, що в нас настільки мало мобілізовано 30-річних, тому що їх статистично настільки мало, а тому, що саме ця категорія найбільше, от в цій категорії найбільше і заброньованих, і ухилянців. От на жаль, так є. Оце покоління поки найгірше охоплене мобілізацією, а саме його найбільш не вистачає. Розмови про зниження віку і про призов жінок мали б сенс, якби в нас вже служили всі ті чоловіки, які мають служити, і їх би не вистачало. Як показала навіть реєстрація в резерві плюс, в нас мобілізаційний резерв тільки тих, що вже оновив свої дані, з порядка 4 мільйонів. Тобто ми можемо пару разів повністю замінити весь нинішній склад ЗСУ. Але ми цього не робимо. От в нас цей мобрезерв є, а ми його не набираємо, тому що для цього потрібні непопулярні політично кроки. Ми на цьому, бачите, будемо втрачати рейтинги та електорат. От ще Залужний казав, що нам треба 500 000. Так от да.
Да, Костенко.
Так от, підтверджую цю цифру абсолютно. Залужний це казав ще в кінці 23-го року, тоді його не почули. От, а з того часу стало тільки гірше. Нам критично необхідно 500 000 швидко, а далі 20-30 тисяч щомісяця в спокійному режимі. І тоді ми виграємо цю війну. Ми тоді її дійсно виграємо, бо в нас мобрезерва насправді ще на кілька